Сьогодні в цьому відео, що означає водне хрещення? Чи отримають спасіння ті люди, які не прийняли водне хрещення за будь-яких обставин? А також чому в Америці особливо багато євангельських християн приймають водне хрещення неправильно? Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Водне хрещення – це одне із таїнств церкви. Майже всі церкви по всьому світу, ну, різних деномінацій, католики, православні, протестанти, баптисти, харизмати, п'ятдесятники, всі приймають водне хрещення. І в Біблії про водне хрещення написано дуже-дуже багато віршів. Але є одна проблема. Ми всі маємо різні розуміння та поняття, що значить водне хрещення. Церкви по-різному приймають водне хрещення. Хтось хрестить дитину, хтось тільки дорослих, хтось в річці, хтось кропить. Чому це все? Сьогодні хочу поговорити в цьому відео і розказати чотири дуже важливих факти про водне хрещення, які мало хто знає. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій, перевірте, україномовний канал ШтундаTv, обов'язково підпишіться, підтримайте, друзі, християнський контент українською мовою. І так, розпочнемо. Номер один важливий факт про водне хрещення, що водне хрещення – це обіцянка Богу служити в чистій, чистій і добрій совісті. Коли ми всі з вами, я думаю, що більшість із вас приймали водне хрещення, то там пастор, пресвітер задає запитання, ми відповідаємо. І одне із запитань, чи обіцяєш ти служити Богу в чистій добрій совісті? Це дуже важлива така составна водного хрещення. І ми всі говорили «обіцяю». І на основі цього обіцяння нас хрестили в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Але, друзі, я думав, що всі люди так приймають водне хрещення. Але коли я приїхав до Сполучених Штатів, я замітив, що дев'яносто відсотків всіх американських церков, це п'ятдесятники, баптисти, харизмати, я був в багатьох, багатьох, десятки церков, вони приймають хрещення не так, як ми. Там ніхто не обіцяє служити Богу чистої, доброї совісті. І взагалі в більшість випадків, коли американці хрестять людей, то люди нічого не говорять. Хрещаєма людина нічого не говорить. Говорить тільки пастор, він каже, хрещу тебе там в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, але ні, ні, не задає взагалі запитань тому, кого він хрестить. Виникає запитання, чому? Чи це справжнє хрещення, коли людина не дає обіцянку, чи ні? І чому в наших країнах ми даємо обіцянку, а в Америці та багатьох інших країнах люди не дають обіцянки? Вся справа в одному вірші, на якому побудована ця доктрина. перше Петра три двадцять один. Я вважаю, кожен християнин має знати на пам'ять цей вірш. Так і нас нині подібно до цього образу хрещення, не тілесної нечистоти обмивання, але обіцянка Богові Служити доброї совісті. Цей переклад «обіцянка Богу» в українській, російській і багато інших також Біблій. Написано «обіцянка Богу». Ну тому, коли ми читаємо, що це обіцянка Богу, ми даємо обіцяння Богу, що ми будемо служити йому в чистій добрій совісті. Але тут, дивіться, в англійському перекладі майже всі переклади, крім одного, крім ен ай ві, там стоїть інше слово. Написано, наприклад, в, в багатьох перекладах, дивіться, це слово е, грецьке епо, епоретема стоїть навпаки. Inquiry, request, appeal, demand, profession, а в ен ай ві стоїть pledge. У нас стоїть обіцяння, а в англійській навіть протилежно стоїть просьба. І кажеться, чому так? Чому що в них написано це якби просьба в Бога чистої доброї совісті, а в нас обіцяння Богу чистої доброї совісті. Це дуже велика різниця. Тому я вирішив перевірити це слово в оригіналі. Як я вже сказав, що воно означає. Це дуже таке обширне слово. Воно зустрічається в Новому Заповіті всього один раз. Тому його дуже тяжко зрозуміти. Перекладачі англійської Біблії перевели його ось так, як просьба у Бога. В російській, українській Біблії перевели як обіцяння. Але дивіться, один англійський переклад ен ай ві, він каже pledge. But the pledge of the clear conscience. Обіцяння, чи навіть таке більш обширне слово, як клятва чистої, доброї совісті. Тому дивіться, в оригіналі це слово дуже обширне, але одне із значень все-таки там обіцянка Богу. І я вважаю, що в нас правильно переклали це слово. Тому, дивіться, я сьогодні не стверджую, що всі американці прийняли водне хрещення неправильно із-за того, що вони не обіцяють. Чомусь я не чув якісь дебати, що хтось проводив серед американців, щоб люди взнали, чому всі беруть формулу там ен кей джі ві, інших перекладів ніхто не звертається до ен ай ві, бо в ен ай ві написано дуже популярний переклад, що це pledge, це обіцянка. Але більшість, мабуть, пасторів все-таки проповідують з інших перекладів, тому і традиційно хрестять чуточку по-іншому. Але я вважаю, що християни повинні приймати хрещення і повинні відповідати на запитання і обіцяти Богу служити в чистій і добрій совісті. Номер два цікавий факт про водне хрещення. Дивіться, водне хрещення необхідно для спасіння. Мало хто знає і це часто дуже ігнорують. Водне хрещення, воно має набагато більше значення, чим часто ми думаємо. Дивіться, в наших країнах, я пам'ятаю, в нашій церкві часто водне хрещення приймали для того, щоб одружитися. Ти не хрещений, ти не член церкви, тебе не звінчають. І часто люди, можливо, навіть не народжені згори, Йшли, приймали водне хрещення, ну так потрібно. Тобі вже дев'ятнадцять років, двадцять років після армії, двадцять два, двадцять п'ять, ти не прийняв водне хрещення, щось неправильно. І часто приймали чи за компанію, чи якась була потреба, чи ще щось. Люди приймали хрещення, не розуміючи, що від хрещення залежить спасіння. Це дуже-дуже серйозно. Дивіться, Марка шістнадцять шістнадцять. Хто буде вірувати і хреститься, спасений буде. Хто буде вірувати і хреститься, Ісус сказав, спасений буде. Хрещення необхідно для спасіння. Е, також дивіться, Дії два тридцять вісім. Петро сказав їм, покайтесь і нехай хреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів. Павло, Петро стверджував, що буде прощення гріхів. Це дуже важливо розуміти, що хрещення потрібно для спасіння. Хтось тоді запитає, а як неповнолітні, ми ж християни євангельські хрестимо тільки повнолітніх людей, як вони... Там є для них молитва посвячення, яку роблять батьки, але кожна людина, яка досягла якогось вже віку, ну, вік не встановлений, шістнадцять-вісімнадцять років, хтось з п'ятнадцяти років, вона вже відповідає за свої поступки, і вона заключає цей заповіт з Богом, і людина якби отримує, вона, вона вже спасена, але це підтвердження спасіння. Хтось скаже, ну, розбійник на хресті не приймав хрещення. Можливо, якщо людина знаходиться на якомусь, ну, як кажуть часто, острові, на якому ніхто не живе, і в неї не буде можливості там прийняти водне хрещення, а, чи в якихось обставинах. Так, вона буде спасена. Але якщо людина спеціально ігнорує і не хоче приймати водне хрещення, це вже проблема. Мало хто знає, що декілька чи навіть багато християнських деномінацій сьогодні не приймають водне хрещення. Армія Спасіння, квакери, які в Англії, Америці, в Росії, в Україні був такий рух, як молокані. Вони також не приймали водне хрещення, вважали, що не потрібно, не причастя, не водне хрещення, не рукопокладання, нічого, не, не вінчання, нічого не потрібно. Але Біблія все-таки стверджує, що нам потрібно мати це таїнство, і це дуже-дуже важливо, і це необхідно для спасіння, як підтвердження нашої віри. Звичайно, що людина отримує спасіння під час покаяння. Не, не зрозумійте мене неправильно. Католики стверджують, що людина отримує спасіння під час водного хрещення. І тому часто в католицьких госпіталях, коли е, медсестра, там рукопокладна медсестра, вона бачить, що дитина не виживе, помирає при народженні, вона швиденько побіжить, щоб покропити її водою, щоб хрестити її, щоб дитина отримала спасіння. Ми, євангельські християни, віримо, що спасіння по вірі. Але хрещення – це підтвердження нашої віри. І ми не маємо права це ігнорувати.
Номер три. Цікавий факт, що водне хрещення – це завіт з Богом. І про це мало хто знає, мало хто говорить. Знову ж таки, серед американського середовища. В нас це більше говорить, що завіт, в американців часто це ігнорують. Дивіться, під час водного хрещення людина заключає водний завіт з Богом. Бог є Бог завіту. В Старому Завіті ми можемо почитати, Бог заключав особисто завіт з Авраамом, там, з Давидом, з Ноєм. Це були, як це сказати, привілеговані люди, деякі, не всі, які мали таку честь заключити з Богом завіт. І вони заключали завіт. Але в Новому Завіті, заповіті, після того, як Христос був розп'ятий та воскрес, завіт з Богом доступний кожній людині, всім нам. Якби ми жили в Старому Завіті, можливо, ми б не удостоїлися мати особистий завіт з Богом. Але така привілегія нам жити в Новому Завіті, і це привілегія заключити завіт з Богом. Через те, що в Старому Завіті не всі мали цей привілей. І це дуже важливо. Через водне хрещення ми укладаємо якби угоду, договір, даємо обітницю, заключаємо завіт з Богом. Дивіться, в своєму житті взагалі людина заключає два завіти. Вони дуже важливі. Перший – це завіт з Богом. Ми обіцяємо служити в чистій добрій совісті. Другий – це завіт один з одним, чоловік з жінкою, коли вони вінчаються, також завіт. Ці два завіти дуже важливі і вони не можуть бути порушені. Бо сьогодні часто вже завіт між чоловіком і жінкою стає такий не дуже важливий. Багато людей починають говорити, що розлучення вже не є такий страшний гріх. І серед християн це збільшується, тому що люди забувають, що це завіти, які важливо, яких важливо триматися. І номер чотири цікавий факт. Водне хрещення потрібно приймати правильно. Як я сказав вже спочатку, дуже багато людей по всьому світу прийняли, приймають <laughs> і, мабуть, будуть приймати водне хрещення абсолютно неправильно. Дивіться, хтось скаже, яка різниця? Головне ж прийняти, а там вже деталі, можливо, не так важливо, головне прийняти водне хрещення і все. Ні. Якщо Біблія дає нам якусь формулу, якщо Біблія нам об'ясняє, як це повинно бути, то ми повинні слідувати дуже, ну, дуже важливо виконувати всі деталі. А Біблія дає багато деталей, як має бути відбуватися водне хрещення. Тому ще раз, не хочу нікого обідити, але якщо ви прийняли водне хрещення неправильно, ви повинні прийняти ще раз. Через те, що водне хрещення повинно бути прийнято правильно. Номер один. Водне хрещення повинно бути в зрілому віці. Якщо вас хрестили в дитинстві, коли вам був тиждень, два, п'ять, Це неправильно. Ви повинні заново прийняти водне хрещення. Півтори тисячі років в церкві католицькій водне хрещення приймали неправильно, але появилися анабаптисти, які читали Біблію і сказали, що педобаптизм, хрещення дітей – це неправильно. Ми повинні зробити кредобаптизм, хрещення по вірі. І тому сьогодні, на щастя, всі проте... не всі, майже всі протестанти, євангельські християни, баптисти, харизмати, п'ятдесятники хрестять людей тільки в зрілому віці. Це є єдине правильне хрещення. Номер два. Хрещення має бути тільки в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Матфія двадцять вісім дев'ятнадцять. Тож ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Написано прямо, доступно. Але сьогодні, друзі, появилось дуже багато єресей, сект і культів, які хрестять тільки в ім'я Ісуса і відкидають ці вірші. Просто не хочуть виконувати слова Ісуса. Але Ісус дав чітку формулу водного хрещення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ми не можемо це порушити. Якщо ви приймали водне хрещення тільки в ім'я Ісуса, вам потрібно прийняти заново, бо ваше хрещення не вважається правильним. Повинно, потрібно хрестити, як заповідував Ісус. Номер три. Хрещення має бути тільки з повним зануренням. Сьогодні багато хто там кропить е- водичкою. Івана три двадцять три. А Іван також хрестив, Іван Хреститель, у Єноні, поблизу Саліму, бо там було багато води, і проходили туди хреститись. Чому Іван хрестив біля Салиму? Через те, що там було написано багато води. І він вибрав місце в Йордані, де було багато води. Е, сьогодні багато церков, цілі деномінації хрестять. Я бачу під час ковіду, ну це так, якби такий був юмор, смішно, хоча це не смішно. Католицький священник взяв дитячий водяний пістолет і здалека, метрів там десять, мабуть, п'ять, я не знаю, хрестив немовля. І так всі сміялися, і вони вважали це справжнім хрещенням. Ну, представте собі, там з пістолета дитячого покропили водичкою, і вже людина спасена. Я все-таки вважаю, що до хрещення потрібно відноситись більш так, ну, благоговійно. Це щось більш серйозніше. Воно має бути з повним зануренням. Слово хрещення, баптизо, на грецький означає занурити, повністю омокнути. І номер чотири. Хрещення має бути тільки за себе. Ви не можете прийняти хрещення за когось. Мормони приймають хрещення за померлих. В інших деномінаціях ви можете прийняти хрещення за батьків, там ще за когось. А сьогодні часто там в католиків православних вони приносять дитину і хрестять дитину. Дитина ж сама не може пообіцяти, вона ще ж немовля, їй місяць, тиждень, там, день, я не знаю скільки, і батьки хрестять за них, але це не вважається дійсним. Дитина, коли виросте, тільки сама може заключити заповіт з Богом, бо водне хрещення – це обіцянка Богу служити в чистій і добрій совісті.